По тисячу гривень на руки з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і по дві тисячі гривень на руки уже з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таку заяву зробив сьогодні на засіданні уряду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, да, як ви можете бачити по прев'ю. Тож, кому як будуть виплачувати? Вітаю, дорогі глядачі, це гарні новини. І сьогодні на засіданні уряду було відразу озвучено дві гарних новини. Тож давайте їх на цьому каналі розберемо, тому що все-таки ж канал гарних новин, хочете знати усі гарні новини, то долучайтесь, кнопочка підписатися під відео. Так, перша — це те, про що ми вже говорили, що Зеленський не підпише закон про дрова, це підтвердив і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Друга — це те, що вчителі отримають, педагоги, по тисячу гривень доплати до їхньої заробітної плати. Вітаю кожного вчителя. Це, ну, от такий чудовий, чудовий спосіб висловити вам вдячність. Вдячність за вашу роботу. З першого січня це буде по тисячі гривень доплати, з першого вересня, тобто з наступного навчального року, це буде по дві тисячі доплати кожному педагогу до його заробітної плати. Ну, знаєте, якийсь такий цікавий метод підняття заробітної плати якимись дорахуваннями, доплатою, да, а не просто підняттям як таким, як воно є. Ну, такий метод дозволяє зробити це рівномірно кожному, однаково, тому що якби то було якесь підняття зарплати традиційне, то то був би якийсь відсоток кожному. І хтось би отримав би п'ятсот-шістсот гривень, а хтось би дві-три тисячі. А так все, типу, справедливіше. Е, це рішення було прийнято у зв'язку з тим, що вчителям і педагогам довгий час не піднімалась зарплата взагалі. І після отакого е, сильного стрибка, який відбувся декілька років тому, і коли вчителів зарплата була дійсно непоганою, потім гроші обесцінювались, і то призвело до того, що за ті гроші вже можна купити набагато менше, і зарплата вчителів стала, на жаль, дуже-дуже малою в порівняльній характеристики на купівельну спроможність. Тепер же ж такими доплатами хочуть виправити цю ситуацію. Я за цим всім спостерігаю. Хочете також бути в курсі, долучайтесь, розберемось разом.